Привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою про тату, які розповідають особисті історії. Це не про моду, не про тренди, а про ті роботи, які для людини наче сторінка щоденника, тільки замість паперу його шкіра. Як ти думаєш, чому ми взагалі зберігаємо свої історії на тілі? Чому обираємо зробити їх видимими, навіть якщо вони дуже особисті? Сьогодні я розповім кілька історій і, можливо, ти впізнаєш в них себе. Тату-історія – це не просто зображення, це момент у твоєму житті, який ти вирішив зберегти. Це може бути спогад про подію, людину, місце або навіть стан, у якому ти колись був. Відрізняються вони від тих самих красивих татуювань тим, що мають особистий сенс. І навіть якщо ніхто інший не здогадається, для тебе ця картинка як ключ, який відкриває цілу історію в голові. Дехто думає, що сенс тату з часом втрачається, а насправді він змінюється разом з нами. Ось в цьому і магія. Як правило, історія може нести пам'ять про людину. Наприклад, це може бути портрет, дата, цитата або символ, який асоціюється з нею, або ж пам'ять про подію, наприклад, народження дитини, важлива перемога, або навіть подолання труднощів. Або це про стан, це може бути абстрактні малюнки, які символізують емоції чи період у житті. Іноді це виглядає мінімалістично. Одна лінія, одне слово, але для власника це цілий роман. Наприклад, до мене приходила дівчина, яка хотіла тату у вигляді маленької гілочки лаванди. Здавалось би, звичайна квітка, але для неї це пам'ять про бабусю, яка завжди сушила лаванду вдома. Або інший випадок, коли хлопець зробив на руці лінію горизонту. Виявилось, що це силует гори, на якій він стояв, коли вирішив змінити своє життя. Ці роботи виглядають скромно, але їхня сила у їхньому значенні. Особисті татуювання – це спосіб залишити щось із собою назавжди. Це те, що ніхто не зможе прочитати без твого дозволу. Дехто робить, щоб пам'ятати щось хороше, інші, щоб не забувати, через що вони пройшли, а хтось, щоб нагадувати собі, що він сильний, навіть якщо іноді про це забуває. Мені здається, що особисті татуювання – це розмова з собою у майбутньому.
Ось уяви, ти через 10, 20, 30 років ти дивишся на цю роботу і згадуєш не тільки момент, а й людину, якою ти був тоді. Ми змінюємось, але ці малюнки залишаються. Іноді вони стають нагадуванням, іноді вказують на дорогу. Тож як тобі ідея тату, яка розповідає про особисту історію? Чи є в тебе така, де сенс знаєш тільки ти? Напиши в коментарях свою історію, я обіцяю прочитати кожну. І пам'ятай, найцінніше тату не тільки те, яке ідеально зроблене, а й те, яке ідеально твоє.